В нинішню суботу Господь покликає нас увидіти, як важно бути в цьому світі зрячим. Не тільки бути зрячим, но й желати бути зрячим, хотіти бути зрячим. І то приємне природнє чувство сьогодні видиме в Євангелії. Господь, виходя з Єрихона, увидів двох сліпих. Там було много народа, а сліпі сиділи при дорозі, просили милостиню, і коли вчули, що йде рядом Ісус, вони почали кричати: «Помилуй нас, Господи, сине Давидов». Откуда вони знали, що він син Давидов? У єврейському народі майже всі люди обладали знаннями пророчеств. І от вони знали, що Месія – син Давидов. Вони таким його приймали і просилися на його милость. Вони то робили з вірою, бо розуміли, якщо пройде мимо Ісус, а вони не зуміються догойкатися до Нього, докричатися, то, може бути, вони й далі будуть сліпі. Ісус дає їм команду. Приведіть сюди сліпих. І вопрос перший. Ви що від мене хочете? Чудесна фраза, красива, легка. Бог ніколи не йде до нас із питаннями угроз, а просто питання. Ви що хочете? От ви прийшли сьогодні до церкви, ви що хочете? От ви стали православними, що ви хочете? Вони кажуть: Господи, щоб відкрилися наші очі. А може хочете слух, багатство, золото, почесті, звання? Ні, ми хочемо, щоб відкрилися наші очі. І тоді Господь прикоснувся до очей їх, і вони прозріли. А прозрівши, пішли за Ісусом. Вот почому ми й кажемо і нині, маса людей, котрі прозріли во Христі Ісусі, пішли за Ісусом. Маса людей, котрі осталися сліпі, або не пішли за Ісусом, або їх сліпих повели в секти, в розколи, в розділення. Сліпі ніколи самі не можуть оприділити маршрут.
І мало того, що сліпі в тому мірі часто бувають дуже культурні, та де вони мають вищу освіту, де б вони пішли до церкви з простими людьми молитися? Та це уніження для них, де вони мають дві вищі освіти. А що б вони вказали церкві: Господи, помилуй нас? І маса людей сліпих з вищою освітою остаються сліпими. Но коли їм сліпим напомнять, що вони сліпі, кожен, хто то скаже, стає лічним врагом. Як ти смієш нас з вищим, з вищим образованням назвати сліпим? Но потім пізніше маса людей починають догадуватися, у їх життю щось не клеїться. Вони постійно нариваються на якісь перепони. У них дійсно не є духовного зрення. Інтересно, що в сьогоднішньому чтенні апостола Павла послання Коринфянам Павел усе напоминає нам. Но подивіться, дорогі мої браття і сестри, хто ви такі призвані? То ті, кого Бог призвав Бог, котрим Бог відкрив очі. Хто ви? Академіки, професора, мудрейші, сильніші, багатейші? Ні. Немного із вас, котрі були дуже мудрі по плоти, немного сильних, немного благородних. Но Бог ізбрав немудроє мира, аби заганьбити мудрих, і ізбрав немощноє, слабоє, аби посрамити сильних міра сього. Є й такі, будучи безпомочні, безсильні перед Богом, а рахуються сильними і деколи зганяють свою злобу на подчинених, на друзів або на своїх опонентів. І так Павел указує, Бог для того ізбрав нас до себе, бо коли видів наше чистоє серце і бажання милоє, простоє вернутися в Царство Божоє, і добре знаємо, що Бог дає зрення, Бог дає силу, Бог відкриває розум, да потому, що пізніше ніяка плоть, ніякі люди не хвалилися, що вони заслужили Царство Божє, бо дуже много накопали, дуже много накосили. Ми перед Богом всі діти, і Бог ізбрав нас, і тепер у храмах Божих також ми видимо, скільки між нами професорів. Почти не є.
Професорів цей світ держить завжди під контролем. Вони мають дати відповідь, отчот тайним обществам, що казати студентам, яку ідею подкидувати в цьому світі. Но якщо вони би прийшли до церкви і узнали би, що значить Євангеліє Слово Божоє, то, може би, змінили свої погляди або лишили би професорство. Увы, ліпше піти у Царство Божє з одним оком, чим з двома в пекло, казав Господь. Лучше піти з одним дипломом у царство, чим з двома в пекло. Сей світ, маса людей не видять його реальним і не способні об'єктивно восприймати інформацію, бо сьогосвітня пропаганда надіває через телевізор людям розові очки. І в то, що вони видять, все розове. Но світ не розовий. Світ має разнобарв'я. Світ разнобарвний, красивий, добрий. Но то видять діти Божі. А діти сліпі видять то, що їм предложили. І тому нині мільйони людей практично збиті з толку, не знають, не мають свого мировоззрення. Люди церковні тим і преимущество мають, що вони хоч в цьому світі їм не предлагають високі посади, та й мудрий чоловік і не хоче. Тому що втратити майвелику посаду християнина, дитину Божу, ми бережемо себе, і як наш народ під Карпатами вже вище тисячу років. Для того Бог і збрав, пише Павел, аби ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Бог незнатної в всьому світі і уничиженої, приниженої. І збрав Бог, щоби упразднити великозначащих, гордих і превозносящихся. Сьогодні поминаємо апостола Фаддея, апостола от сімдесяти, його не треба путати з апостолом Іудою, прозваним Фаддеєм, що він також послужив Церкві Христової, як апостол, смиренно ніс своє послушання. Святий апостоле Фаддеє, і святі апостоли всі, і всі святі нашої церкви, благословіть нас, щоб ми помнили, щоб у світі всьому були ізбрані Богом. Сам Господь предупредив нас: не ви мене ізбрали, я вас ізбрав. І якщо Бог ізбрав нас для Царства Божого, то почому б ми в цьому світі не берегли то ізбранничество, як зіницю ока? Претерпівши, бо каже апостол Павел, то, що ми тут потерпимо, гонення, оскорблення, навіть суди і тюрми, воно ніч не значить порівняно з тою наградою, яку Господь обіцяє нам дати в Царстві Божієм. І, на кінець, в одному із случаїв, який був В одному із дяддомів одного хлопчика одна сім'я взяла у сім'ю. Він такий був радий. Тепер він буде мати батька і матір. Тепер буде мати він свою сім'ю. Там буде мати можливість уже возростати у батьківській любві, материнській опіці. Но йому іще треба було одну ніч переспати, доки документи директорка не виготовить. А ноччю, тою останньою ноччю, із зависти діти його побили, зробили йому темною. Нарано встали, усі боялися, він був у синяках. Однако він нічого нікому не казав, не жалувався, не плакав. Дітки всі боялися, якщо він тепер заявить директору детдома, вони будуть всі суворо покарані. Але хлопчик мовчав. Він готувався, вещі складував і виходить із детдома і йде к воротам, де уже батьки його, взявши документи, його чекають. На питання, що з тобою сталося, звідки у тебе такі синяки, такі удари? А він сказав, случайно я впав ночі із постели і побився. В той момент діти стояли на дворі і дивилися цю картину. Там збоку стояв директор, а там рядом батьки, а між ними цей хлопчик. Дивно було, коли діти чекали, що він тепер хоч наостанок їм навредить і скаже директору, вони мене били. Однако хлопчик нічого не каже. Тогда діти всі зорвалися юрбою, прибігли до нього, обступили його і сказали йому, почому ти нас не предав? А він їм сказав, то та радость, що я йду в сім'ю, що я тепер буду мати своїх батьків, превишає усі ті болі і удари, і синяки, котрі ви мені нанесли, бо то, що я тепер получаю, незрівнянно більшоє. Так на судьбі цього хлопчика і ми, православні, по апостолу Павлу, так і кажемо, порівняно з тим, що в всьому світі нас б'ють, оскорбляють, унижають, клеють нам ярлики всяких врагів, або навіть многих кидають у тюрми і б'ють, ніч немає то порівняно з тим, що Господь обіцяє нам дати в Царстві Божієм. Боже Мати, благослови нас, щоб молитвами всіх святих і апостола Фаддея ми тут були діти Божі, тому що то все, що нам роблять в цьому світі злі люди, ніч не стоїть порівняно з тою наградою, котру то Божа Мати вимолила і вимолиш нам на страшному суді, а у вічності в'єдно со святими наслідувати Царство Божоє, Царство терплячих, Царство святих. Амінь.